Друзі, моє вітання. Сьогодні настав той час, коли то розбрасували, а тепер собираємо. Їдемо собирати і наповнювати оцю тачку чим? Картошкою. Ходімо картошку копати, прийшло время. Зараз проход зробимо, бо тут ходити невозможно, я думав підекономити. Ну, зараз ми козлика також покормимо. Там обучення йде повним ходом. Дід Іван учить подростаюче покоління, як треба працювати з технікою.
О, отак, о, підверни, о. Він тебе ровно йде.
Отак от з одного рядочка получається у нас, ну зараз заснімемо ще, ну вже раз, два, три, чотири, п'ять, ну шість ящичків точно. Шість ящичків точно, поки наші Івани ще настраюються. Тому що люба техніка, як ви знаєте, потрібно приспосаблюватися і до ґрунта, і до глибини, і до цих глудок земелька сухенька така, але передають якраз дощечки, тому ми дощі передають. Тому ми вирішили сьогодні вже убрати її, щоб ну, не мокла, не этот. Тим більше є де сложити, там в гаражі зложимо, щоб вона остивала, а потім вже будуть дівчата наші перебирати і сортувати куди що.
Тихенько, не спіши. Бо картошка не становиться.
Отакий от з витрусом і йде картошечка.
Тут одна сторона затоплена під помідори на асфальті, понимаєш?
Да. Ну я понимаю, зараз на рядок вийде, там воно буде проще розгрібати.
Дивись як.
Бо этот, там одна сторона затоптана ж була, і воно погано, ну нічого. Друзі, коли висаджували картошку, считали ящичками. А зараз буду считати тачечками. Заміряна у нас отака тачка. В цій тачці виходить 6 ящиків наших. Ну, щоб ми не заморачувалися, хто скільки там насобирав по піввідра. Тобто наповняємо тачку, я привозю, знаємо, 6 ящиків є. Але в ящику ми знаємо також там трохи більше ніж відро. І зараз такими кучками понасипаю, потім перерахуємо, скільки приблизно у нас є відер. В цьому гаражі, як ви можете бачити, приміщення таке добре. Зараз її розстелимо, щоб вона і не зеленіла, і при цьому трошки вичахла, тому що на вулиці, ну, жарко. А як ви знаєте, гаряче, щоб не зігрілася. Тому зараз розстелимо, посчитаємо. Дівчата наші тут переберуть, яка сіміна, яка їстівна, яка куди. І тоді вже будемо складувати. Так що, друзі, працюємо. І ось коли вже настроїли, то можу і я попрацювати. <laughs> Отак от і пішло потихеньку, потихеньку, помаленьку. Все витрусює, все викручує. Як швейна машинка, ага. Строчим тільки то. Це швейна машинка на огороді. О, ремень злетів. Тру-тру-тру. Отакий оце витряс получається. Надо пульт управління. Друзі, хороші рядочки понагрібав тоді, коли підгортав. Можете відео подивитися тут по посиланні, стоїть підгортати чи ні. І тепер ви розумієте, чому ми це все діло садили під шнурочок, тому що воно і так криво виходить. А якщо без шнурочка, то буде взагалі криво. Отак от вигрібаємо, витрясаємо, підкручуємо і вперед. Мотоблок помічничок. Славний я козак.
Мотоблок помічничок, сильний як козак, везе підстилку стару, прокладає шлях. Мотоблок мій рятівник, друзяка на все життя, з ним дорога стала краща, чиста як майбуття.
Дорогу пилюкою покриє, де ходить худоба. Там, де був бруд і ями, буде рівна дорога. Крутяться колеса дужі, двигун реве, мов пісня, мотоблок працює радо, фермер з ним не тужить місця. Мотоблок помічничок, сильний як козак, везе підстилку стару, прокладає шлях. Мотоблок мій рятівник, друзяка на все життя, з ним дорога стала краща, чиста як майбуття.
Друзі, як ви можете бачити, ми так от чому копаємо через рядок, виходить. Тому що вона потім розсипається, вся розкидається. Вся розкидається. А краще отак, ну, щоб вона якусь обозначення була. І потім ми все тут. По картошці. Я вважаю, це отлична середня картошка. Немає такої крупної, немає такої мелкої. Середнячок, хороша відбереться семена. От по поводу того, що лишається, не лишається картошка в землі. Зараз ми з вами розгребемо і побачимо, лишається чи не лишається. Ну, ось якась одна лишилася. Так. А ну далі, та що ось зверху ви бачите? Це таке в реальному времени знімаємо. Це що зверху ось собираю. Собираю. Туди на кучку зараз діти соберуть. От. Наша команда. Команда, доки ми тут знімаємо відео, наша команда відпочиває на ставочку. О, диви, в реальному времени. Мені ось я тільки що убрав, ось що у нас тут лишається. Нічого, ось мелочь якась, ще одна. Тобто не лишається тут нічого. Ага, ось одна. Ну я вважаю, що якщо і лопатою копати. І, до речі, ви бачите, що і різаної бити також немає. Ну ось одна якась з цього всього 1,5 метра. Так що оця наша картофелекопалка дуже таки добре працює. Як ви можете бачити, також це все, ця картофелекопалка зроблена, виготовлена на нашому бюро імені діда Івана і, собственно, самим дідом Іваном, він наш сидить, відпочиває. Як уже теж показала практика, маючи таку техніку кругом, ми повинні мати вдома сварочний апарат. Чому? Вібрація, само собою, це все працює. Ну, цю картошку треба убрати.
Колеса зроблені такі поворотні, щоб можна було під этот. Регулювання глибини, регулювання натяжки ремня, привод на ремень, натяжка ремня натягується цим этим. Нічого такого теж воєнного, он закинув, натягнув, опустив, підняв. Ремень іде постійно, це ми тут він перекинувся у нас в постійної натяжці на мотор. Можна закинути ще сюди, але потім воно по-другому. Ну, в общем, друзі, виконуйте. Виконуйте, і в процесі воно покаже. Щось постійно переробляється, щось постійно відвалюється, тому що це техніка, вона не може працювати вічно. А ми зараз будемо збирати цю картошку, рахувати, що, як, к чому, скільки куди, і робити аналіз, і кому потрібно, може посадочна така картошка, звертайтеся, звертайтеся, будемо комуніцирувати.
Робити аналіз. Що не так було зроблено.
Тому ми продовжуємо збирати, а ви, як завжди, продовжуєте наблюдати і підписуватися на наш канал, ставити лайки, вподобайки. До речі, ми довго не виходили, таке дуже багато було справ, дуже багато було роботи. Лишайтеся з нами завжди. Поїхали собирати! Жарко, хорошо, літо. Оту всю картошечку надо буде посадити. Там всього-навсього. А скільки там ящиків? 3 на 6. 18 ящиків. Стару, щоб нічого не пропадало. Стару картошку треба з'їдати.
Як не дуркуйте, хай йде.